Пишіть, хто звідки дивиться цю трансляцію. Так, звичайно, Андрій, дякую за підтримку, дякую. Пишіть, хто звідки нас дивиться, підписуємося, давайте інтенсивніше покажемо, хто, хто, хто як нас підтримує. Хто як нас підтримує. Пишіть, хто звідки нас дивиться, також, а також підписуємося, хто ще не підписався. От, бачите, грибочки. Отут класні грибочки. По яку ціну грибочки ваші? двісті вісімдесят гривень. Дивіться, які гарні осінні. Кошик. Кошик десь три кілограми має бути, по-любому. чотири. Трошки не вгадав. Є такі на сушку гриби. Дивіться, який гарний великий гриб. Майже та як рук, більше як рука. А голубіночки по чому? сто гривень такі гарні голубінки. От. Так що заходьте на Косівський ринок, поки грибочки є. Хто місцевий з Косова або з Косівського району, хто, хто бажає купити грибочки, приходьте негайно на Косівський ринок. Я думаю, що ще цієї суботи, на другу суботу вже може і не бути.
Добре, най буде. Давай. двісті двадцять п'ять.
Може. Дивіться, які гарні. Різні види чаїв можна купити. Так. Так, до речі, хліб, хліб домашній. Хліб домашній також можна купити у цієї дівчинки. Не дівчинки, а жіночки, правильно. А то зараз Діма напише, що ти тут пишеш, що ти тут говориш. Так, це у нас Косівський ринок, який знаходиться село Смодна, Івано-Франківська область. Е, Івано-Франківська область, Косівський район. Так, білі грибочки закриті, сухі грибочки в наявності. Навіть, навіть, навіть сухі мухомори. Навіть сухі мухомори. Так, до речі, кого цікавить, кого цікавить, або хто шукає такі е, сальнички різні.